України 12 жовтня 2015 року Костянтинівський міськрайонний суд Донецької області в складі головуючого судді Калюшки, секретаря Мазепа за участю прокурора Гізаду, підозрюваного захисника Новікова, розглянувши в відкритому судовому засіданні матеріали кримінального провадження номер 1201 52 20 32 30 18 53 від 21 липня 2015 року за клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності відносно суд вважає, що кримінальне провадження відносно вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України, підлягає закриттю. На підставі викладення, керуючись частиною 6 статті 260 Кримінального кодексу України, статтею 288 Кримінально-процесуального кодексу України постановив клопотання прокурора про звільнення від кримінальної відповідальності Олександра Михайловича за частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України задовольнити. Кримінальне провадження відносно 6 січня 96 року народження, уродженця міста Костянтинівка Донецької області, громадянина України, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України, закрити. Звільнити Олександра Михайловича 6 січня 96 року народження, уродженця міста Костянтинівка Донецької області, громадянина України від кримінальної відповідальності на підставі частини 6 статті 260 Кримінального кодексу України. Зміст ухвали суду вам зрозумілий?
Да.
Строк та порядок апеляційного оскарження зрозумілий?
Да.
Судове засідання закінчено.
Спасибо Службе безопасности Украины, что запустили такую программу.